І зараз в Росії знаходитесь?
Британия.
Ностальгії нема за березками, за Путіним, за скрепами.
Нема. А как думаете, долго это все будет? Есть какие-то прогнозы?
Ви знаєте, все може настільки швиденько ем, повернутися. От, наприклад, завтра зранку просинаємося, а на федеральних каналах РФ іде трансляція Лебединого озера. Почнеться боротьба за владу, вже буде не до України.
Мгм.
А ті, хто буде боротись, будуть рятувати свої статки, бо якщо прийде одна групіровка, ну, мовно кажучи, да, ФСБшна, то то накрутять на вили Міністерство оборони. Відповідно, якщо прийде Міністерство оборони, накрутять на вили ФСБшників. І почнеться отаке, о, тут підключиться Кавказ, скаже, та ну, ребята, ви нам взагалі не потрібні сто років, бо вже грошей нам не дасте, да? От зараз данину платять, каже, ми пішли пока-пока. І Татарстан скаже за своєю нафтою пока-пока, Якутія зі своїми алмазами, золотом скаже пока-пока.
Мгм. Желать вам скорейшей победы и поменьше прилетов по вашим городам.
Дякую.
Мирного неба.